Що ось-ось має відбутися такий довгоочікуваний обмін. Давайте подивимося, чи дійсно повернуться наші хлопці живі, здорові, ось протягом доби. Сказали, що має бути обмін майже
Подожди, обмін кого? Обмін який? Я поняла, обмін живих чи обмін полеглими тілами? Живих.
живих, кажу, живими.
Ну, працюють над цим, це працюють. Але я щось поки що не бачу, щоб вони. Робота є. Вона, ну, ні, немає в мене. У мене є карта, що, ну, не сюди приходять, а отсюда, або хтось уходить. Карта башні говорить про те. У мене немає обміна. Я не знаю, як це воно працює. По крайней мере, буде. А, ось буде обмін пізніше трошки.
Угу.
Не сразу. Коротше, зірветься. Перший раз, коли вони те саме зірветься через те, що буде якась трагедія. Ну, то есть, хтось когось обстріляє, десь якось щось от таке. От, після цього вже буде обмін. Після цього, не сразу. Не так, як, ну, скоро, як ми хочемо.
У нас зимова олімпіада 6 лютого 26-го року.
У нас це, я поняла, у нас це у кого? У кого у нас? Це у нас в країні буде Олімпіада. Де?
Ні-ні-ні, в Італії.
Ну, то ж ти ж кажи, бо ти кажеш, у нас Олімпіада, я жду, де у нас може бути Олімпіада, поняла? Тобто в Італії 6 лютого 26 року буде проведена Олімпіада. Правильно я поняла?
25-та зимова олімпіада.
Хорошо, да, все, поїхали, поїхали. Тепер понятно мені. Бо дуже переривається, паршиво чути. Ну-ну.
Так, це, напевно, в мене просто нема світла, можливо, із-за цього, то я перепрошую.
Угу.
Ось, і Папа Римський закликав до перемир'я перед зимовою олімпіадою. До зимової олімпіади один день. Ось. Чи буде в нас якесь перемир'я енергетичне?
А, точно, один день сьогодні, да, четверте. Чи буде якесь перемир'я поміж Україною і Росією до Дня Олімпіади? Ну, у мене башня випадає, я не знаю, як назвати це перемир'я. От чесно сказати. То, що Папа Римський закликав, да, це діло було. І то, що будуть їхати, да, але давай подивимося, чи будуть обстрілювати росіянці нас 5-6 лютого. Ну, у мене карта болезненного серця випадає. Карта, яка говорить про те, що ми не бачимо. Ні, це обман. Ну, я не бачу. Це називається "треба щось побалакати".
І ще що, вони будуть нас напряжонки держати. Я б не сказала, що у нас буде перемир'я. Я не бачу цього перемир'я. Можливо, вони можуть сказати, що да, а потім ні. Але, ну, карта обмана, карта страху, карта, ну, я не вважаю, що це перемир'я.
Рухаємося далі. Ще питання про цю Олімпіаду. Вона буде тривати з 6 по 22 лютого, так, в Мілані і там ще в одному італійському місті.
Угу. Угу.
І ми всі знаємо, чим скінчилася історія чотирьохрічної давності з Олімпіадою, так, що після неї одразу почалося повномасштабне вторгнення росіян в Україну, і люди переживають, пані Лано, і хвилюються, і мають таке питання, чи може ворог запланувати свій черговий, ну, наступний новий наступ після завершення Олімпіади 22 лютого?
Та він може планувати, що хоче, ми при чому? Ну, це ж його дії, правильно чи ні? Ми яким тут боком? Він собі хай планує, а ми собі захищаємось, і що тепер?
Ну так.
Він планує вже п'ятий рік свої наступи. Чи ворог буде контрнаступ після Олімпіади?
Ну, вони можуть посилити наступ.
Та ні, я вас умоляю, йому тяжело. Він би щоб міг, то він би вже давно наступав би. Він би не чекав 4 роки Олімпіаду, о чому ви говорите? Це називається, знаєте, як то кажуть, коли журналістам нема що робити, вони так сидять і отак з пальчика висасують новини. А що зараз буде? О, полнолуние, давай напишемо, на полнолуние ворог буде обстрілювати. Так на полнолуние всегда всі психи активізуються, якщо ви не знали. Всі, у кого вавка в голові, всі починають себе вести неадекватно. Так же само, поэтому це не новость. Потім такі сидять: о, Олімпіада, значить, тоді напали і зараз. А зараз що, ще раз нападуть? Капець, а до цього ні, у нас війни не було. Короче, це бред сумасшедшего, я хочу сказати. Єдине, що да, вони можуть активізувати якісь, я би так сказала, ну, буде обстріл. От на Олімпіаду буде обстріл. І ще одне таке враження, що вони будуть прив'язувати ці обстріли, даже, ну, вони їх ні до чого не прив'язують, вони і так стріляють. Ну, наприклад, як наші перемогли десь росіян, то вони більше лупанули. Все, обстріл будуть. Наступу, як такового, я не бачу. При тому ще, що обстріли можуть бути десь аж до наших кордонів або десь перелітати за наші кордони. Оце таке буде. А так прям, що от ждать прям конца Олімпіади, ну такое.
Ну, просто люди хвилюються, що може посилення наступу, та Запоріжжя як лякають, або Херсонщина. Ну, одної Олімпіади ж.
Зараз вони, а зараз вони, я поняла, зараз вони не хвилюються, да? <laughs> Зараз немає. Вони можуть посилити наступ кожен день. Кожну секунду, я би вам хочу сказати. Поэтому Якщо ви нічого не можете зробити, то не треба хвилюватись. А того, що ви хвилюєтесь, нічого не міняється. Це як ото, знаєте, буває, донька не позвонила мамі, а мама така: "Я сижу, хвилююсь". Як ти хвилюєшся? Ну, і сижу і нервничаю. Який мені з этого прок, що ти нервничаєш? Тільки потім ти заболіваєш, в тебе болить серце, і я відстягую бабосики, які потім я йду і пашу в дві зміни десь для того, щоб подлічити маму, яка вирішила похвилюватися. Вот так же саме і люди. І якщо вам нема чим заняться, вот, как бы не надо хвилюватися, донатьте на ЗСУ і не будете хвилюватися. В чому проблема? Плетіть сітки, я не знаю, закупайте дрони, медитируйте, захищайте наших воїнів захисним куполом, ставте їм магічні захисти. Не треба хвилюватися, треба щось робити. Бо, как бы, просто, ну, та ви не будете хвилюватися, ви будете знати, що багато чого і ще може навіть від вас залежати. Якщо ви, ну, бачите, що є загроза, виїжджайте звідти, де є загроза. Це моя порада, це моє чисте сугубо, сугубо суб'єктивне мнение, як то кажуть.
А що,
Може, ну, можна не прислуховуватись до мого мнения і можна не писати мені хренові коментарі, яка я умна. Та я точно така сама, як і ви. Я сижу в тому ж самому місті під обстрілами, і я сижу в тому ж самому місті під ракетами, без світа і без світла, і без енергетики, і без опалення тощо. Поэтому все те же саме. Я не за кордоном, не в якій-то там Італії, чи Польщі, чи ще десь. Я навіть не була ніколи там. Поїхали далі.
пані Лано, з приводу перемовин, які розпочалися в Абу-Дабі в трьохсторонньому форматі Україна, Рашка і Штати, я хотіла би, бо перший етап ми відчули на власній шкірі, як він завершив.
Повтори питання. Повтори питання. Тепер все заново, все, що ти сказала.
Розпочався новий черговий етап перемовин в Абу-Дабі між Україною, Рашкою і Штатами. Я би хотіла подивитися отой ітог, як він завершиться, того що минулі перемовини ми відчули на власній шкірі посиленими обстрілами. Чи буде посилення обстрілів після ось цих перемовин чергових?
Чи буде посилення обстрілів після чергових перемовин? Там Росія по Україні чи буде посилювати обстріли? Ну, вони там нам прояснять якусь деяку ситуацію. От, я хочу сказати, що, до речі, вони відступлять з якоїсь території, з якоїсь, яку вони зараз утримують, але та територія буде, ну, вони не просто так відступлять, вона буде замінована, тому туди зараз йти не можна.
Слово посилення, ну, я скажу чесно, у мене немає в картах Таро слова посилення. Я не розумію, як я должна отвечать. У нас же ж ми щось думаємо, що Таро це у нас і метеорологія, і розвідка, і на любов, і на все. І там все написано, всі ответы на всі вопросы. От ніхто не знає в этом мире. Не Вікіпедія, не Бог, ніхто, а Таро знає. Так вот, Таро — це просто той же самий інструмент, і от в моїй картині мира я не розумію, що таке посилення. Обстріли будуть. Притом будуть вони досить сильніші, я би сказала, вночі, ніж вдень. От. Буде досить така ситуація по ресурсам. От. Ми будемо намагатися захищатися. Ну, і все. Сказати, що в мене в цій карті, в цій колоді в мене три башні. Випала одна. Значить, якщо исходить з цієї точки зрения, от, значить, я вважаю, що менше, чим було, не буде, але більше теж.
Пані Лано, скажіть, будь ласка, а чи продивлялися ви історію з обстрілами на цьому тижні, які залишать нас без світла? Ну, власне, вони вже когось залишили, в когось повний блекаут, в когось частковий.
Значить, сьогодні 4 число, я 4 числа буду вечором дивитися або відео, або якась трансляція може прорветься в мене через мобільний інтернет, обстріли по містах.
Ось цю ситуацію.
Я роблю це кожні 3-4 дні. Тому в кого є бажання, вечором в 9:00 хай підтягуються на мій канал і подивляться.
Пані Лано, а з приводу повного блекауту, пам'ятаєте, ми з вами дивилися, і наше передбачення збулось.
Я не пам'ятаю, але я тобі вірю.
31 січня,
<laughs> Бо я ж, ну, ти ж в мене не одна, поэтому я не пам'ятаю, конечно.
я пам'ятаю. Так, ви тоді сказали одною з перших, що буде повний блекаут. І всі такі, як, як, як то можливо? І через два тижні він трапився. Та ось 31 січня, в суботу, всі ми відчули на собі, що таке бути повністю вся Україна без світла, Молдова без світла, Румунія без світла.
А, це тоді, що і да.
Скажіть, будь ласка, повтор такої ситуації,
Я вже так погано орієнтуюся, объясню чого. Я накупляла оцих всяких шариків, фонариків, вот, поэтому як тільки світло виключається, я включаю, в мене є світло. Ну, яке не, воно не яке, може, не повно таке, то є. Понятно, що холодильник не працює, там телевізор не працює, там ще щось таке, але, как бы, ще даже, якийсь інтернет, звісно, ще був хреновий, то це я, ну, у мене було чим зайнятися, в мене був ще заряджений комп'ютер, в мене там уроки були, то я вчила уроки.
чи можливий повтор такої події, повний блекаут в Україні?
Чи буде повний блекаут в Україні? А зараз ось ще таке сонечко гріє в вікно і так світить, що якось уже, як ота бабушка, думаєш, ну можна і світло не включати, в принципі, навіть якщо його і нема. Ну тільки того, що ти працюєш через інтернет, то ти там бачиш, коли він там хуже лучше. А так, чи буде в Україні знову повний блекаут, карта? Ну дивись, лупашить будуть, якісь города будуть без світла сидіти, прямо от, ну, окремо. Окремо стоящі, да, даже, я б сказала, не дуже великі. Вот, так, а ну-ка.
А ну-ка. Якусь по нам запустять нову зброю. Або це не нова, або вони про неї казали вже нам. От, і вона достаточно. У мене випало дві башні. Дві башні. Притом розхерячать те, що працювало. Вот. Поэтому, ну дивись, окремі міста можуть бути в блекауті, но карти повторення ситуації, дивись, три башні, всі три випало. Отут всі три випало. Тому, да, буде сильно, буде багато, от, але повторення ситуації немає. От повтору немає. Тобто будуть лупашити, але ми будемо, ну, деякі міста в блекауті, не всі. Отак от, ми не будемо всі. Тобто якісь міста, да, звісно, постраждають. Три башні — це говорить про те, що да, енергетика сильно постраждає. Дуже.
Пані Лано, а історія з теплом може бути така, що вся Україна залишиться без теплоенергії?
А у нас хіба залишалася Україна без теплоенергії? Ми без світла були, але не без.
Ну, повністю вся поки що ні, слава Богу.
Ну, от бачиш, ну, ти не натягуйте, не натягуйте, ребята.
Але
Ну, как бы, от того, что мы сейчас побачим, что мы можем поменять?
ну, не
Смотри, в когось є. От в мене, наприклад, в городі є райони, де вообще світло не виключають, да? Взагалі. Потому що ці дома якимось чином, як вони там, ну, порішали цей вопрос, ну, в общем, там у них вручну вони, оказується, виключаються. От. У мене є райони, де світло не виключають, бо там немає тепла. От у нас є, а у них немає тепла. Вообще, от слова совсем. У них перерили труби, витягнули, нічого не роблять. Потому що я знаю, у мене там подружка живе, і от вона каже, да, ми гріємося там обогревателями і так далі, і так далі. То есть в такому плані. Поэтому про тепло тут, понимаешь, палка ще о двох концах. Це не тільки залежить від електрики. Про тепло ще залежить і від ну, компаній, які надають нам ці послуги. І тут треба кожну розсматривати, ну, окремо. Вот так от скажу. Тобто тут не вийде.
Я зрозуміла.
Якщо по енергетиці вони полупили, то воно зв'язано, то тут ще, да, можна блекаут.
Добре.
А по теплу ну, кожній компанії. Це да, якщо буде блекаут, дійсно, да, наприклад, в тому місці, де буде блекаут, от там може бути проблема з теплом. Це понятно. А якщо у нас немає повного блекаута, то у нас і немає проблеми повної з теплом.
Так, дуже хочеться вірити, що хоча б тепло буде, бодай в когось.
Ну, в кожному городі по-разному, ребята.
Окей, пані Лано, тепер одна з наших улюблених тематик – історія про тамагавки.
Ну,
Скільки ми з вами її дивимося? Про тамагавки, пам'ятаєте, ми з вами дивилися.
Ні, не пам'ятаю. Знаю, що є так.
От, і зараз сенатор...
Сенатор Ліндсі Грем закликала Трампа почати передачу цих тамагавків Україні. Ось прям, що тиск на Путіна не працює, дайте Україні тамагавки, це спрацює. Чи погодиться Трамп нарешті на передачу томагавків Україні?
Так, чи погодиться Трамп на передачу тамагавків в Україні? Ой, він так буде захищатись, він буде предлагати, що давайте в кого там є, ви давайте ці тамагавки. Но карта перемоги говорить про те, що, а ну, чи він согласиться? Ну, карта каже согласиться, но буде якийсь, я не знаю, що це таке, должна бути якась, от після башні випадає, тобто якась чи трагедія, чи що, щось отаке. От, поняла? Тобто, то він согласиться. От, і почнуть навіть, ну, щось таке працювати. Ну, таке враження, що половину тамагавків все-таки вони скажуть, щоб давали, ну, інші країни. От, типа ті, що їм давали, а вони їм нові. Вони нам, короче, дадуть старі, хреново работаючі, там, чи як там воно, чи вже срок годності в них закінчився. От. А нам нові. Ну, в мене показує, що да, колесниця, да. Хоча рядом башня, опять-таки, фіг його знає. Як то кажуть, а ну, надо нет, чи дасть ти томагавки. Ну, от бачиш, неправильно. Тут карта ответа такого, що особисто Трамп нам томагавки не дасть. От так от. Но він дасть дозвіл. Та що ж. Чи дасть Трамп дозвіл іншим країнам давати томагавки в Україні?
Хоча б.
От, как бы, от якась третя ситуація. Може, це будуть не томагавки, може, це будуть інші якісь ті самі. А ну, чи це будуть інші ракети? Ні. А як же ж тоді получається? Получається, що вроде бы, а ну, ще раз. Може, я неправильно прочитала, може, це в мене башня коло колісниці говорить про те, що не привезуть, не довезуть, не та саме. Так, получається, Трамп ухиляється від відповіді. Трамп не дає чіткої відповіді. Оце точно є. Далі, давай по-другому. Чи приїдуть тамагавки в Україну? Отак. Бо це ми просто неправильно щось. От тамагавки приїжджають після якоїсь трагедії. Звідки вони приїжджають, я не знаю. От так правильно. Або ракети, похожі на тамагавки, приїжджають. Отак можна сказати. Бо получається, що тут річ не в Трампі. От таке враження, що Трамп вроде бы він і не да, і не нет. От, і вони щось починають якась, або, наприклад, якась частина з одної країни, друга частина з другої країни, ну щось такого характеру.
Пані Лано, а можемо подивитися, яка трагедія буде передувати історії, коли ми отримаємо томагавки?
Ну, я не знаю, яка трагедія, я не можу це подивитися питання. От, є просто карта башні, може бути, що сильний обстріл або ще щось. Тобто це карта руйнації. Карта, а в чому вона буде, ця трагедія, я не знаю, навіть не, ну, якщо чесно, не готова сьогодні я дивитися на цю ситуацію. Поняла? Тобто, ну, є якісь речі, які просто.
Добре, зрозуміло.
Ну, якийсь город, там багато людей уїжджає, і ще що. Щось буде случитися там в Америці должно щось случитися. Давайте, короче, давайте подождемо, подивимося.
Пані Лано, сьогодні завершився ядерний договір між Штатами та Рашкою. Ось. І я би хотіла запитати...
Ядерний договор між Штатами і Рашкою. А що за ядерний договор?
Що?
А що за ядерний договор? Я повторюю, я пытаюсь понять, що за що.
Так, зараз я вам розкажу про нього. Так, о, навіть Папа Римський закликає. Зараз я вам все розкажу. Значить, Папа Римський закликає не лише до перемир'я під час зимової олімпіади, а й поновити ядерний договір між Росією і США.
Угу.
Ось, днями сплив термін. Значить, у 2010 році Штати і Рашка підписали ядерний договір щодо скорочення і обмежень стратегічних наступальних озброєнь.
Угу.
Ну, що вони не будуть ядерний один на одного кидати. Ось термін вийшов.
Угу.
І так як ми з вами розбирали питання, що оцей годинник судного дня, так, що наближається час, що можуть бути ядерні катастрофи, світ стурбований. І от, власне, зараз всі хвилюються, що договір закінчився, і щось ці дві країни не спішать його продовжувати.
Угу. А ну, чи підпишуть
От. Чи не хочуть, так, чи вони не хочуть то робити, бо це може мати якісь наслідки.
Росія? Ой, Росія. Америка. Слухай, ну діло в тому, що вони готують новий договір. Якась робота у них ведеться, але чогось поки що не підпишуть, відмовляться підписання. І знов башня випадає. Я тобі хочу сказати, мені кажеться, що Росія лупане ядеркою по якійсь країні. Або десь лупане. А ну, чи застосує ядерну зброю Росія після закінчення договору, строку дії домовленості з Америкою, чи застосує ядерну зброю десь проти якоїсь країни, неважливо проти якої. Вони вивели в море вони в морі застосують її. Вони вивели в море якісь боєголовки, там вони застосують. І після цього,
Ого!
ну, нам щось дадуть.
А пам'ятаєте, ми на минулому тижні дивилися історію, і ви нам сказали, що Рашка вивела, вже тоді ми з вами знали, що вони вже вивели якийсь корабель з боєголовками, і що ми тоді дивилися, що це було біля Криму, пані Лано. А З новин, так, що 2 дні тому був землетрус, відчув його Крим, Запоріжжя, Херсонщина, ну, тобто ось ця частина. Чи не може це бути якось пов'язано з військовими діями терористів?
Там, я тебе хочу сказати, да, там під водою вони або іспитували, або був вибух. Це був вибух. Це був вибух. І вони приховують, і це відчуло мало відчути три країни.
Угу. Можливо, ще тоді частина Рашки це відчула, і Туреччина.
Можливо, можливо.
Просто
Ну да, Крим зараз мається на увазі, він все одно зараз, ну, как бы, хоч не хоч, ну він, як то кажуть, все одно зараз вважається Рашкиним, бо раз вони його поки, ну, отжали. От, виходить, вони, ми відчули, і тепер іще, скоріше всього, Турція відчула, да.
тобто цей землетрус – це все-таки щось ядерне було, ядерні випробування.
Ну, я задала вопрос якраз такий, ну, ти з другої сторони. Я спросила, чи був ядерний вибух, що це землетрус. Я тобі сказала, що да, було щось там, вибух якийсь був. А ти ще раз задаєш його питання. В чому смысл?
Ні-ні-ні, я хотіла ще далі запитати про наслідки
Кому?
ядерного.
Кому?
На ось ці три країни, які відчули цей землетрус.
Ну, це мені зараз треба сидіти і на кожну делать расклад. Нахера мені Турція з Росією, скажи, пожалуйста. Вони мені нужні? Мені там так інтересно, що там в Турції. Які наслідки для України? Сижу, блядь, от это в блекауті, мама там нахуярює мені цей телефон зараз розриває, не можу з тобою записати. Чуєш чи ні? Боюсь, щоб світ не відключили. Ну, я буду переживати, як там Турція? Та нахер вона мені сралась та Турція.
Добре, за Турцію не дивимося, дивимося лише для України.
Ну, і так же само і та Росія. Хай вона, та Росія, піде під воду. Так, наслідки для України. Ну, дивись, я тебе так хочу сказати. Це, по-перше, якісь документи, якісь бумаги ми будемо підписувати з кимось, з іншим. Я не знаю з ким. От. Далі, іще що. Далі, наслідки цього вибуху. Ми починаємо обговорювати про зброю, ну, якісь, з якимись цими. Але у нас іде руйнація, і йде руйнація, якась нова руйнація, і ця руйнація призведе, ну, я би так сказала, Може, до розколу якогось чого, откуда я знаю, може, там під землею щось розкололося. Я ж не цей, не географ, чи хто там должен бути. Вот. Якась буде, ну, скажімо так, нова руйнація, або новий розкол, або ще щось таке. І треба буде обережним бути тим, хто вони відчули, бо чогось воно в ту сторону, ну, ці надколи пішли. Ну, я ж не знаю, що воно там. Може бути, це та, я не знаю, то те плато, над яким вони взірвали, а воно почало те саме. Ну, то есть це я би так сказала, це доленосні наслідки. Наслідки це вищий суд, це наслідки, які, ну, грубо говоря, необратимі. От. І в майбутньому вони нам будуть щось. Ну, це поки не сейчас. Ми будемо ожидати від них. Ну, я тобі казала, що там Росія допригається, що вони підуть під воду своїми вибухами, та й все.
Хай скорше вже йдуть. Уже замахала та Росія.
Так вони ж, розумієш, воно з одної сторони да, а з другої сторони, а куди ж оця вся шантрапа полізе? Може, вони зараз і питаються завоювати Україну і перевести оцю всю свою шоблу, тому що вони розуміють, що їм хана скоро буде. Не думали про це? Ага.
Такому ключі не думала. Бо нас лякають, знаєте, чим, пані Лано, що Ізраїль, та?
Угу.
Ну, що євреї переселяться масово на
Та срали ті євреї на вас з високої гори, дебіли, які повторяють оцю херню, вже мені надоїли, вони вже 3 года. Одні дебіли з Росії занесли цю інфекцію, а другі дебіли бігають, повторяють. Блять, 70 років ізраїльтяни сюди не їхали, тікали звідти, як бачили, виїжджали. І тут такі прям приїдуть, Україна, прям немає більше стран ніде. Так чого ви претеся туди, в той Ізраїль, лічіться, там, жить і так далі. Ну не їдьте. Причому тут, і знаєш, що мене більше всього бесить? Переживають якісь люди, у яких на самом деле ніхіра немає. Вони ото сраку прикрили якимось лопухом і ой, на нашу землю приїдуть, ой, нас заберуть. Що в тебе брать, господі? Чудо ти в пір'ях. Хоть би ото не починали. Ладно, я понимаю, как бы там действительно щось було. Війна в країні, у нас корупція така, що можна чокнутися. Люди, ну, не хочеться вслух говорить, поговорите з операторами Київстара, і ви поймете, які люди. Частина людей, ну просто якісь гамадріли. Осталося у нас в Україні, я вам скажу чесно, ну відсотків 50 адекватних. А таке враження, що останні десь їх там теж, не знаю, там з рашки робили. І тут і ті самі приїдуть, тут їм займати їм місто прям. Що, квартиру твою прийдуть та виженуть тебе, чи що?
Так, для мене теж.
Значить, росіяни вторглися, уже вторглися, вбивають. Їх це не пугає. А вот там где-то евреи. А що євреї? Чу, так давайте інопланетян сразу візьмем. Хули там євреї? А що, американці?
Ну таке, понимаєте, от росіяни дебіли, вони оцю херню придумали, а наші дебіли її розносять. По-другому я ніяк. Зараз прибіжить якась тютя отам з програми «Як не стати овощ», вона, ну, вона не знає, чим деньги зарабатывать, вона сидить і обсирає других людей. І буде розказувати, або ота з битви екстрасенсів білобриса криса, яка на рашку работає, от, і вони почнуть мені щас розказувати, як я людей обіжаю. Так от, я не обіжаю нормальних людей, я проклинаю тільки рашистів і обіжаю тих, хто не хоче думати. Поэтому, якщо в тебе нема мізків, то, конечно, я тебе обижаю, потому що надо їх включати. Бог дав нам голову не тільки для того, щоб в неї їсти, а щоб в неї думати.
Абсолютно погоджуюся. А до речі, про Ізраїль, пані Лано, чи відновлять найближчим часом обстріли Ізраїлю на тлі напруги між Штатами та Іраном?
Нам зачем Ізраїль?
Багато ж людей цікавляться, тут це ж міжнародна політика, просять дивитися.
Наверное, у людей проблем немає, я так понимаю. А ви говорите, що ми херово живемо. Ми живемо прекрасно, люди сидять, війна воно херяче, світа нема, як то кажуть, нема, да, тепло заканчується, да, от. А людей переживає, як там Ізраїль, як там Турція. Ну, тоді ми нормально живемо, ребята, тоді ми прекрасно живемо. Раз ми ще до сих пор заглядуємо там по сторонам, значить, ми прекрасно живемо. Та і все, і не треба жалуватися. Чи буде обстріл Ізраїля? Ну, буде, притом дуже неочікувано і дуже, і дуже неприятно, і дуже трагічно.
А може, наші люди це питають в коментарях, бо багато родичів їхніх, наприклад, тому самому Ізраїлі, і вони за них там хвилюються і питають. Ну, не знаю.